Садогурська миля дві тисячі двадцять п'ять, естафетні змагання. На старт. Увага! Підтримка, підтримка! От молодці! Болівальники вже заробили на велосипед навіть. Кому пощастить, потрапить ще й в ефір пана Штефана, який має велику популярність в соцмережах, так що намагайтесь натрапити йому на очі. Поки що складно сказати, яка саме команда лідирує, тому що не видно номерів і якихось ознак, але точно можна сказати, що це представники Садгори, так що хто вболіває за Садгору, в ювілейні, не в ювілейні, а в дні відзначення річниці, додайте шуму, як кажуть. От молодці, наймолодших учасників треба найбільше підтримувати, пропорційно, так? Візуально здається, що у другої команди зараз може з'явитися шанс наздогнати лідера, але це не факт. Поки що виглядає, що дуже серйозно. Тут є присутній у нас майстер спорту з естафетного бігу чотири по сто метрів Максим Кузін. Він якраз, напевно, краще може зорієнтуватися щодо шансів тієї чи іншої команди. Так, у нас зміна лідера відбулася. Зміна лідера. Давайте вболівати активно.
На протилежній стороні, схоже, у нас знову зміна лідера. Інтригуюча у нас боротьба виявилася цього року в естафетних змаганнях. Попередні декілька разів впевнено естафету вигравали представники військово-спортивного ліцею. Знову зміна лідера. Шкода, що я не знаю назви команд, щоб вам додати інформацію, але принаймні цікаво. Завжди естафети – це інтрига, боротьба. Молодці, трибуни згадали, що треба підтримувати учасниць. Дівочий етап і група підтримки на футбольному полі. От молодці просто, прям показують всім, як треба вболівати. І ще й фон у нас гарний, музичний. Гарні українські пісні супроводжують Садогурську милю дві тисячі двадцять п'ять. двадцять двадцять п'ять. У нас бігові соколи на бігових доріжках зараз. Заключне коло у нас, я так розумію, треба передавати естафету. Хто там, хто там, хто там, хто там. Чи це вже фініш був? Я, чесно кажучи, не рахував кола. Може виявиться, що це вже фініш був насправді. Але там деякі учасники були готові продовжувати по, по другому разу, як кажуть. Так? Бачимо, маленький учасник завершує дистанцію. От він точно заслуговує наших оплесків. Молодець, все, він, він готовий бігти і далі, він стаєр, як Іван Тарасович.